Не дали тобі ні єдиного шансу на життя. двадцять сьомого червня я з дитиною розмовляла по телефону десь годин-дві. Він каже: мама, я в відрядженні. Потім, уже тридцятого червня мені повідомили, що моєї дитини вже немає. Сьомий місяць. Нікому не вручена, не підозра, нічого. Вбивці живуть собі своїм життям. В тій страшній квартирі їх було четверо. Четверо їх було. Мою дитину вбило. Їх лишилося троє.
Коли ми приїхали мого брата забирати з Житомирського моргу, коли його привезли, ми приїхали, він вже був наряжений. І мене забрав ця людина, яка його наряжала, він мене забрав дати мені документи, і він мені казав, що е, ваш брат дуже страшно вбитий, е, в його вся спина в решето. Це мені також повідомили в морзі, що в його зломана права рука, але він гарно зафіксував руку, ви не переживайте, вона вам буде нормально триматись, мені так сказали. І тоді вже, коли ми на кладовищі розв'язували йому руки, ця рука просто впала.